Ще кілька тижнів тому мер Юрій Гранатуров дав доручення відповідним службам навести лад на пляжі «Стрілка» та на прилеглій території. Тепер констатує, що задоволений побаченим. Сміття прибрали, траву покосили, встановили рятувальний піст, ліжаки, кабінки для перевдягання, душі та туалет, спортивний майданчик. А ось торговий намет, який продає алкоголь на території пляжу, міський голова доручив прибрати.
Я удивилась тому, что чисто, красиво, аккуратно стоит и пост спасательный, тень, лежаки. Вот я увидела деревянные настилы, как бы покрашены здесь. Ну, красиво облагородили. Очень, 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 очень приятно.
Те, що парку Перемоги не вистачає дбайливої руки господаря, видно неозброєним оком. Довгий час він знаходився в занедбаному стані. Наразі ж за дорученням міської влади тут стали наводити лад.
Наша одна задача важная – вырезать полностью всю зеленку дикорастущую и покосить траву, для того, чтобы просто парк просматривался и выглядел парком. В этом основа парка. Дальше, после того, как мы добьемся все-таки того и вернем все на круги своя, наша задача сейчас реально реализовать планы по инвестиционным программам.
Тим часом порядок в парку підтримуватимуть в тому числі і завдяки громадським організаціям та позабюджетним коштам. Мер пояснив, що територію розподілять на чотири частини, кожну з яких закріплять за районами міста та за департаментом ЖКГ. Підземний перехід теж невдовзі матиме інший вигляд. Його вже прибрали, а волонтери розробили ескіз.
Это роспись подземного перехода, но, естественно, мы сделаем его освещаемым, чистым, но его надо поддерживать в нормальном состоянии еще. Никогда он в нормальном состоянии не был, но как бы это неправильно.
Марина Михайловська, Олег Хусаїнов, МСН.